До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа все підкорив йому під ноги і поставив його вище над усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все в усьому. І ви були мертві вашими провинами і гріхами, в яких ви колись за звичаєм цього світу жили, за владою князя повітря, духа, що діє тепер у синах непослуху. Між ними й ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів. І ми були з природи дітьми гніву, як і інші.